Канал 1+1 продовжує свою роботу в рамках загальнонаціонального телемарафону.
І в нас ми починаємо таку міжнародну півгодинку, поговоримо про те, як Україна змінює світ, і світ змінюється завдяки Україні. І продовжимо, власне, цю тему вже під час великої розмови 23-й. Але зараз давайте почнемо з міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Пане Дмитре, вітаємо вас в марафоні. Добрий вечір.
Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Ну, що, почнемо, очевидно, з сьогоднішнього візиту неоголошеного пана Саллівана та радника президента США і помічника держсекретаря США Джефрі Пайта. Вони сьогодні були разом. Можете трошки привідкрити таємницю, чому візит був неоголошеним і чи можна вже говорити про результати?
Неоголошений був візит з безпекових міркувань, безумовно. Результати дуже, можна сказати, конкретні, тому що на всіх зустрічах з перших рук наші гості отримали потреби України і в енергетичній сфері, і в військовій сфері. Ніщо не замінить оцих, насправді, особистих вражень, особистого спілкування, жодна телефонна розмова не може стати. Почули від партнерів чітку готовність надавати Україні всю необхідну підтримку і в військовому плані, і для подолання тієї жорсткої, якщо не сказати жорстокої енергетичної кризи, яку створила Росія. Далі ті домовленості, які сьогодні були досягнуті, будуть трансформовані вже в конкретні рішення у адміністрації президента Байдена. Ну і зверніть увагу, що саме сьогодні під час цього візиту було анонсоване рішення Пентагону, рішення адміністрації Байдена про надання нового пакету безпекової допомоги. Це теж дуже важливий синхронізований сигнал.
Пане Дмитре, ви сказали, я вчіплюся за вашу фразу, вся необхідна підтримка. Скажіть, чи в цьому контексті ленд-ліз обговорювався чи ні? Чи почне він працювати нарешті чи ні? Чи нам будуть давати отаким там крапельним, як деякі військові експерти кажуть, шляхом по 500 мільйонів військової підтримки?
Та дай Бог кожному такі краплі по 500 мільйонів.
Ну, це ж має позначатися на фронті, от, зокрема на Херсонському, правда?
Так, і якраз постачання нові, вони підганяються під конкретні потреби України на тій чи іншій ділянці фронту. Як для наступу, як це відбувається зараз вже в Луганській області і в Херсонській області, так і для оборони, яка теж є не менш важливою. Для оборони теж потрібна зброя. І зараз ви знаєте, що ми ведемо запеклі оборонні бої в Донецькій області. Тому ця підтримка надходить і не лише зі Сполучених Штатів. Сьогодні, наприклад, <clears throat> стало відомо те, над чим дуже довго ми працювали з партнерами, про домовленість між Нідерландами, Сполученими Штатами і Чехією, за результатом якої <clears throat> ми отримаємо ще велику кількість танків Т-72. Причому Перша партія надійде в Україну ще до кінця цього року. Тому різні бувають. Бувають пакети прямої допомоги, а бувають пакети, які є результатом домовленості між Україною, Сполученими Штатами та іншими країнами. І ми активно над цим працюємо і по лінії Державного департаменту, і Олексій Резніков працює по лінії Пентагону, і Андрій Єрмак працює якраз по лінії Джейка Саллівана.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, президент заявив, що не поїде на G20, якщо там буде Путін. Наскільки вже є реакція на таку ультиматум українського президента?
Є, але дочекаємося саміту G20.
Угу.
Цікаво.
Ну, тоді у мене запитання, знову ж таки, повертаючись до пана Саллівана, якого завжди вважали, ну, достатньо таким ліберальним політиком, ліберальним стосовно Росії, якщо вже прямо казати. Та? І дуже хотілося б розуміти оцей неоголошений, такий несподіваний для багатьох нас, щонайменше, візит. Чи означає він, що Сполучені Штати ну, привезли, можливо, якусь пропозицію? Я дуже хочу виключити непристойні саме пропозиції, якщо ви розумієте, про що я говорю, пане Дмитре. Ну, от з урахуванням сьогоднішньої заяви короля Бахрейна. Тепер вже зрозуміло, та я її сьогодні вже згадувала нашим телеглядачам. Він заявив про готовність бути посередником в мирних переговорах України і Російської Федерації. Ну, а ми знаємо, що король Бахрейна, оцей халіфа, він підтримував Росію до і продовжував підтримувати Росію після початку повномасштабної війни. Іншими словами, от сьогодні десь я бачила, що Салліван заявив, що переговори російської влади про готовність, заяви російської влади про готовність до переговорів наразі лишаються лише заявами. То хочеться спитати, наскільки великий тиск здійснюється на українську владу щодо можливих переговорів з Російською Федерацією, і чи є серед тих, хто тисне, наші партнери?
Ні, Джейк Салліван не привозив в Київ жодних непристойних пропозицій. Немає якогось тиску на Україну щодо переговорів. Всі прекрасно все розуміють. Більше того, якщо от уважно почитати чи послухати слова пана Саллівана сьогодні на прес-конференції, то він навіть публічно заявив, що Росія намагається побудувати переговори починаючи з логіки, що її територіальні загарбання мають бути визнані. Тобто це стосується і Криму, і так званих нових окупованих територій України. Але Сполучені Штати категорично відкидають цю логіку і так само роблять всі наші ключові партнери. Безумовно, є ті, хто вважають, що переговори були б рішенням для того, щоб зупинити війну, але ніхто з наших партнерів не вважає, що стартовою позицією цих переговорів або їхньою кінцевою позицією має бути визнання територіальних загарбань Росії. У нас є, можна сказати, консенсус про те, що територіальна цілісність України має бути відновлена. І це принципова, принципова позиція. Що стосується заяв про посередництво, ну, ми чуємо їх з перших днів війни, і вони мають зазвичай дві природи, скажімо так. Тобто про це говорять або ті країни, які не хочуть насправді робити, які допомагати Україні протидіяти російській агресії, прикриваються при цьому от статусом, що ми хочемо бути мирними посередниками, і таке у них виправдання, щоб нічого не робити. Ну, я не можу, тому що я хочу бути мирним посередником. А другі – це рівновіддалені чи рівнонаближені і до України, і до Росії, і намагаються такими заявами просто підтримувати баланс і балансувати в цій ситуації. Але чим далі триває ця війна, тим більше злочинів вчиняє Росія, тим більш вузьким стає цей простір для маневру на тему посередництва чи нейтральності. Ну, тому що, зрештою, треба обирати сторону.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, про зброю. Ви вже зачепили новий пакет допомоги, який буде. Вже ми чуємо певні заяви про те, що готові давати зброю навіть під звільнення конкретних міст, але тим не менше на Америку єдину. Хто ще нас підтримує? Ми вже чули про те, що є Іспанія, ми чули про болгарське рішення, що вони нарешті визначилися, що зброю можна давати. Ми дуже очікуємо на німецькі танки. Від кого зараз партнерів ми можемо очікувати допомогу зброєю, яка зараз так потрібна?
Ну, про це, вибачайте, я, на жаль, вам розказати не можу, тому що у нас є правило, ми не комунікуємо постачання до тих пір, поки або сама країна, яка постачає, не робить відповідне оголошення, або ми не домовляємося про те, що ми можемо це оголосити, і така країна не матиме нічого проти. В роботі, скажу вам так, дуже багато речей, починаючи від абсолютно безумовного пріоритету систем протиповітряної оборони, і вже є конкретні, але ще не оголошені домовленості, досягнуті і президентом України в його розмовах, і на рівні урядів з деякими країнами. Є речі, які на перспективу проробляються.
Серед них є протиракетна оборона, пане Дмитре? Серед перспективних речей.
Та, безумовно.
Про протиповітряну і протиракетну оборону є вже певні домовленості, які знаходяться в стадії реалізації. Коли вони будуть реалізовані, ви про них дізнаєтеся, і це станеться до кінця року. Але, ну, принаймні, ми робимо все для того, щоб це сталося до кінця року, і про це є відповідні домовленості. Але вже ми працюємо і на перспективу, тобто на наступний рік. Тому що війна – це, зокрема, і дуже гарне планування. Не можна жити в режимі гасіння пожеж, потрібно планувати постачання і розуміти не лише, що нам потрібно зараз, але що нам знадобиться, яка потреба у нас виникне, наприклад, через півроку. От. Ну і другий момент, теж давайте не забувати, що окрім фронту збройного, у нас також є фронт зараз енергетичний, і ведеться системна щоденна робота для того, щоб організувати для трансформаторів, генераторів і різних інших деталей для енергосистеми таку ж саму ефективну систему постачання, як ми організували для постачання зброї.
Чи не тому саме Джефрі Пайет приїжджав? Тому що він помічник держсекретаря, здається, з енергетичних якраз питань.
Саме тому він і приїжджав.
Ага.
І нагадаю, що Джефрі Пайет також є колишнім послом Сполучених Штатів в Україні, дуже добре знає нашу країну, ну, з великою, звісно, симпатією до нас ставиться, тому правильна людина в правильному місці, в правильний час. Але ми працюємо не лише з Сполученими Штатами над цим. Є дуже конкретна домовленість з Францією. <clears throat> Ви чули, що президент Зеленський просуває ідею створення так званого енергетичного Рамштайна. І я вас запевняю, що він буде створений, і ця ініціатива президента буде реалізована вже найближчим часом.
Угу.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо останнє питання про друзів України, але, на жаль, в Європі не тільки друзі нас оточують. Я зараз говорю про те, що в ЄС активізувалася дискусія про те, що робити з Угорщиною під керівництвом Віктора Орбана. Як ви бачите, який шлях може бути у цієї країни і чи готова вона мінятися? А якщо ні, то чи є її місце в ЄС?
Власне, самі громадяни Угорщини, виборці, мають визначитися, яке майбутнє для своєї країни вони хочуть. У Європейського Союзу є один, але надзвичайно потужний важіль впливу на Угорщину – це гроші. Це те фінансування, яке з різних фондів Європейського Союзу отримує Угорщина, і які ці гроші є насправді критично важливими для функціонування угорської економіки і реалізації урядових програм. От. Тому це питання їхнє внутрішнє сімейне всередині Європейського Союзу. Вони прекрасно бачать, що відбувається, куди рухається Угорщина, і мають важелі впливу для того, щоб цей процес скоригувати.
Угу. Нічого собі внутрішнє сімейне питання, пане Дмитре. Ми, здається, туди доньку будемо віддавати в ту родину. Нам треба розуміти, що там коїться.
Ні, ми доньку нікому не віддамо. Але самі ми, безумовно, теж станемо членами родини, і я думаю, що на той час все буде добре з усіма державами-членами Європейського Союзу.
Ну, сподіваємося.
Дуже на це розраховуємо.
Ви, хоч і не стали коментувати і сказали, що це питання перспективи, я маю на увазі зброю, але я все ж таки наважуся спитати про наші стосунки з Ізраїлем. Чи можна вважати, що після інциденту з таким прикрим голосуванням в ООН наші ізраїльські партнери до цього інциденту поставилися з розумінням, і саме тому з'явилася інформація про рішення передати Україні зброю через треті країни? Чи ви вже можете підтвердити цю інформацію, чи все ж таки вона ще от на рівні джерел?
Ну, я вже вам озвучив правила, за якими ми комунікуємо постачання.
Так, я, власне, я думаю, це ще правило, чи вже реальність?
Да.
Ось що я хочу <laughs> спитати.
Це ще правило, але запевняю вас, що <clears throat> голосування в Генеральній асамблеї і постачання Україні того чи іншого озброєння або військово-технічне співробітництво в ширшому сенсі, це з державою Ізраїлем, це не пов'язані між собою питання.
Це ще правило.
Зараз ми будемо дивитися, яким буде новий уряд Ізраїлю, і з ним будемо вибудовувати вже нові параметри наших відносин в оборонному секторі.
Угу.
Я хочу продовжити тему наших недругів. Да? Друзів багато, але недруги теж є. Це Іран, і зараз американська розвідка заговорила, що Північна Корея передає Росії артснаряди. Чи є у цивілізованого Заходу, колективного Заходу ще способи, зокрема дипломатичні, як все ж таки вибити цих союзників з-під Путіна і лишити його цієї підтримки?
З Північною Кореєю складніше, на Іран є більша кількість важелів, і ця робота ведеться на дуже різних рівнях з участі дуже різних гравців. Там є така зараз дуже активна тиха дипломатія. Подивимося, до чого вона приведе, але ми щодня працюємо і самі, і з партнерами для того, щоб зупинити ці постачання. Утім, я хочу, щоб ви знали от базове правило, з яким ми входимо, з яким ми ведемо цю роботу. Воно полягає в тому, що якими б вигідними не здавалися Ірану умови співробітництва з Росією щодо дронів і ракет, наслідки від цього співробітництва, далекосяжні наслідки від цього співробітництва будуть для Ірана набагато більш невигідними і важкими. І тому тут питання просто банальної калькуляції, над якою хтось має попрацювати в Тегерані. А ми, відповідно, різними каналами всі ці речі доводимо і роз'яснюємо.
Пане Дмитре, останнє питання, ну, власне, не питання, а пропозиція. Сьогодні госпожа Сімоньян розродилася черговим постом в Твіттері і написала, що, мовляв, ми ще повернемося в ситий і красивий Київ, і наші мужчини ще будуть оборачиваться на чернобрових Оксан в Києві. Скажіть, чи можна створити якесь таке прецедентний закон в українському праві і заборонити цій особі приїзд в Київ років так на 200 її нащадкам? Тому що, судячи з того, що відбувається з нею, генетика все ж таки має вирішальне тут справу, і тому бажано ні її, ні її дітям, щоб їх тут і ноги не було. Чи, можливо, МЗС цьому посприяє або, ну, якось проініціює це, тому що звучить після зґвалтованих жінок в Ірпені і Бучі образливо.
Дивіться, я чесно, я вважаю, що ці збочинці навіть не варті нашої з вами уваги. Хай собі там щось фантазують, якісь еротичні фантазії збочені. Я зробив сьогодні іншу річ. Просто ми зібрали перелік країн, де все ще в тій чи іншій формі можна подивитися Russia Today і російські телеканали інші. І на всі посольства України в цих країнах пішли доручення з дуже конкретним фактажем працювати над відключенням цих пропагандистських ресурсів. І ми працюємо також з Європейським Союзом для того, щоб всі російські пропагандистські медіа потрапили до списку, до санкційного списку ЄС. Тому давайте не звертати на ці їхні всі влияння, а працювати над конкретними речами, які позбавлять їх доступу до аудиторії і можливості сіяти оцю всю ненависть по світові.
Згодні, да.
Дякую вам, пане Дмитре. Спасибі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми на мить призупиняємося.
Перервемося.